Я все своє професійне життя присвятила нашому підприємству. Останні 20 років наше підприємство працює по давальницькій схемі виробництва з відомими європейськими брендами Франції, Германії, Бельгії. З травня 2022 року було готово почати довгострокову співпрацю з відомою фірмою «Лакоста». Але війна, на жаль, змінила наші плани. Маючи великий досвід в швейному виробництві, ми перейшли на виробництво більш нужної продукції для нашої країни на даний час. Дуже важко бути керівником, особливо в жіночому колективі в такі нелегкі часи, тому що це потребує від тебе оперативних рішень, стратегічного мислення. І було прийнято рішення, оскільки багато підприємств остановилося, багато людей переїхало з тимчасово окупованих територій, багато людей осталося без роботи, відкрити на нашому виробництві швейний клас для навчання швачок. Ми відкрили 160 нових робочих місць. У планах відкрити ще 150. Наші технології виробництва дозволяють виробляти більш сучасну продукцію, і тому в наших мріях скоріше закінчення війни і зробити наше підприємство надпотужним, надсильним лідером галузі. Кому, як не жінкам, бути сильними і підтримати своїх чоловіків. Ми незламні, ми сильна нація, і тому ми повинні підтримувати економіку нашої країни в такий нелегкий час. Ми віримо в перемогу, наші мрії скоро здійсняться.